Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту Was ist das, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Гончаренко, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго ранку, колеги.
Для початку хотіла б запитати про атмосферу, що супроводжувала візит нашого президента Володимира Зеленського, тому що це перший візит президента до Берліна з тих пір, як канцлером Німеччини став Фрідріх Мерц. То як зустрічали українського президента в Німеччині, що писали німецькі ЗМІ про цей візит і про перспективи подальшої співпраці?
Атмосфера була справді трохи іншою, ніж за попереднього канцлера, але варто зазначити, що Фрідріх Мерц і Володимир Зеленський вже бачилися кілька разів. Мерц приїжджав нещодавно до Києва в травні разом з іншими європейськими лідерами. Він був ще до того, як став канцлером, теж в Києві наприкінці минулого року. Він був першим з провідних німецьких політиків, хто приїхав до Києва, коли почалася велика війна. Тобто в них давно вже почали складатися стосунки, хоча на пресконференції вони зверталися один до одного на «ти», але відчувалося, що зараз в новій ситуації, коли Мерц став канцлером, їм ще трохи, можливо, треба звикнути до цього. Але е, всі відзначали більш теплу атмосферу. Е, українська делегація і раніше говорила, що відчуває е, е, бажання Німеччини робити більше, допомагати Україні більше. І ми почули перші заяви про це. Звичайно, очікування були дуже великі перед цим візитом з двох причин. Перше – це, звичайно, тиск на Мер... на Мерца щодо ракет «Тауруси», які він, коли був лідером опозиції, обіцяв надати. Зараз він робить більш обережні заяви і якихось нових висловлювань від нього, обіцянок ми не почули під час цього візиту. А з іншого боку, це, звичайно, питання санкцій, тиску на Росію щодо припинення вогню. Тут Мерц сказав, що Німеччина підтримує ці зусилля, але і багато критикував Росію, яка, як він вважає, не демонструє жодного бажання йти на зустріч, на компроміси і припиняти цю війну.
Одна з ключових подій, яка відбулася у ході цих зустрічей, це оголошення, що Німеччина буде інвестувати в спільне виробництво для далекобійної зброї з Україною. І ми, звісно, дивимося на цю заяву в контексті традиційно обережної політики щодо далекобійного озброєння, яку німецька влада е- сповідувала з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На вашу думку, факт підписання угоди про цю співпрацю свідчить про якісь стратегічні зміни у підході Німеччини щодо її погляду на те, яким має бути її внесок в обороноздатність України, чи це все ж таки, можливо, просто виключення із цієї стандартної звичної політики?
Я думаю, що це в будь-якому разі вихід на новий рівень. Досі, як ми знаємо, Німеччина передавала Україні переважно власне озброєння або закуплене у партнерів. І німецькі оборонні компанії мають спільні підприємства в Україні, де виробляється артилерія, компоненти, і відбувається ремонт бронетехніки, планується також збирання бронетехніки. Але інвестиції в дрони і ракети, а саме про це йдеться, це нове, справді нове, і це перспективна, перспективна тенденція. Є й інші країни, звичайно, які це вже роблять, тобто Німеччина не перша. І тут варто зазначити, що сума, про які, про які говорилося, це п'ять мільярдів євро. Це сума, яка вже була погоджена Бундестагом, тобто ще до того, як Мерц став канцлером. І в цю суму входить допомога Україні німецьким обладнанням. Очевидно, це йдеться про системи П П О, які Німеччина вже постачає, ці ай ар іс ті, німецькі сучасні розробки. Подивимось, чи входитимуть туди також додаткові системи Петріот. Тут завжди варто пам'ятати, що Німеччина серед усіх партнерів України надала Україні найбільше систем П П О та ракет до них. Очевидно, що Мерц продовжить цю лінію попереднього канцлера, але в будь-якому разі співпраця, і саме так я сприйняв слова Фрідріха Мерца, цікава і для німецької промисловості теж. Тобто це може, може бути виробництво на території України, технології, які в Україні вже є, далекобійних, і це можуть бути нові розробки. І тут цікаво, чим саме Німеччина може долучитися. Тобто в Німеччині, звичайно, є Тауруси, які ми всі пам'ятаємо, це дуже сучасні, дуже потужні крилаті ракети. Ми не знаємо, чи будуть компанії, які їх розробляє, розробляти, залучатися до розробок в Україні. Тобто цього ніхто не виключає, але, звичайно, це військова таємниця, навряд чи ми дізнаємося про це з відкритих джерел. У будь-якому разі хочу повторити, це справді вихід на новий етап у військовій співпраці між Німеччиною та Україною.
Пане Гончаренко, наболіле питання стосовно таурусів, то будуть вони чи ні?
Ем, невідомо. Поки що, очевидно, скоріше ні. Пізніше, я думаю, що це цілком можливо. Фрідріх Мерц обрав стратегію не повідомляти про конкретні види озброєнь і про Таурус теж. Тобто поставки відбуваються, вони розширюються, асортимент розширюється, але що, очевидно, ми дізнаємося трохи пізніше. Тут варто згадати, що, по-перше, навіть якщо рішення було б ухвалено, Україна не змогла б використовувати Тауруси швидко, на це треба кілька місяців підготовки українських солдатів. Але е, найбільша перепона, е, склалося в мене таке враження після спілкування з німецькими колегами, з експертами, Їх кілька. Перше, це, звичайно, партнери Мерца по коаліції, соціал-демократи, які виступають проти цього. Вони вважають, як і їхній попередній канцлер, принаймні частина їх і керівництво, що це може бути небезпечним для Німеччини. Росія постійно погрожує, що вважатиме це вступом Німеччини у війну, хоча, звичайно, це не так. Німеччина, як і інші країни, мають за міжнародним правом право передавати Україні зброю, вона має право його використовувати там, де вона захоче. І, звичайно, це все відбувається зараз на тлі спроб Сполучених Штатів зупинити цю війну, поки що невдалих. Мерц в Берліні, коли зустрічався з Зеленським, сказав, що він підтримує зусилля з переговорів. І в Німеччині лунають постійно голоси, що передавати зараз таку потужну зброю, можливо, було б не дуже доречно з огляду саме на такі переговори. Але з іншого боку, війна продовжується, тому і дискусія, я думаю, про Тауруси триватиме. Навряд чи Мерц перестане чути це запитання на пресконференціях.
Пане Гончаренко, в експертному середовищі, зокрема і в західних ЗМІ, йдеться про те, що якщо Тауруси таки Україні передадуть, то це буде сто-сто п'ятдесят ракет. А яка загалом ситуація в Німеччині з виробництвом цього озброєння?
Станом на кілька місяців тому повідомлялося, що в Німеччині Бундесверу є кілька сотень таких ракет, якщо не помиляюся, шістсот називалася цифра, але е, не обіцяю, що це точно. І з них справді якась третина приблизно боєздатні, тобто їх можна передати відносно швидко. Тобто це в будь-якому разі невелика кількість, як, до речі, і в інших країнах, в Британії, Франції, які передають Україні свої схожі ракети, хоча й менш потужні. І виробник цих ракет, компанія з Баварії, де їх збирають, говорила, що ми готові розширювати виробництво, але нам потрібні замовлення німецьких політиків. От наскільки я розумію, поки що таких замовлень не було, але уряд змінився і, можливо, Фрідріх Мерц зробить такі замовлення, і в Німеччині буде більше таурусів.
Дякуємо вам, Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das?», був з нами на прямому відеозв'язку.